Друзі, з приводу роботи Т Ц К, поліції, законності їхньої роботи і мобілізації в тому числі, як воно має працювати. Все дуже просто. Я зробив виписки е, з військової присяги, де вказано, що коли вступає військовий, вступає на військову службу, виконувати військовий обов'язок, неухильно дотримуватися Конституції і законів України. Все чітко там вказано. Поліція, клянусь захищати життя, здоров'я, права, свободи громадян і державний устрій. Тобто вони мають з- е, захищати нас з вами. Громадян і державний устрій, який порушили, е, ви знаєте, так? Ще в дві тисячі чотирнадцятому році, мали б захищати. Що там ще є? В кі- Так, е, Конституція, стаття сімнадцята, що говорить? Е, Захист та суверенітет і територіальну цілісність є найважливішим фун... найважливішими функціями держави. І що саме головне, що захист е, територіальної цілісності, е, суверенітету <clears throat> є функцією держави. Тобто захищати має держава і державні, в першу чергу, органи в скобках. Органи. Е, Це і е, погранслужба, це і Нацгвардія, це і поліція, це і Збройні Сили України, і таке інше. В кінці тільки, в кінці тільки там прописано, що і народ, в тому числі, ну, звісно, без народу як буде? Оборона України, недоторканність покладається на Збройні Сили України. Тому, якщо ви візьмете, перечитаєте будь-який закон, а, будь-який е, статут, що стосується військових дій, війни, е, військових формувань, Збройних сил, Нацгвардії, будь-що, там чорним по білому написано. Ті, хто вступив в, в ці лави, в будь-які, а хто дав присягу, хто взяв зброю до рук, в першу чергу мають захищати. Те, що я вам читав, воно все написано на бумазі. Всі закони давно є, їх потрібно тільки виконувати. Розумієте, так? Ну, нічого нового там немає. Просто фізично нічого нового там немає. Все чорне по білому розписано. Тому е, все дуже просто. Все дуже просто. А всі структури ці, е, всі організації, які мають е, статут, які мають людей, які мають е, права на носіння зброї, які е, отримують зарплату, які тренуються, готуються і таке інше. Плюс е, та ж сама прокуратура, ті ж самі суди, охорона, всі вони, всі вони дотичні до служби, всі вони дотичні до можливостей, які надає їм держава. Відношення до зброї теж вони мають, е, кваліфікацію вони отримують і проходять постійні перевірки. Тому вони в першу чергу мають бути на фронті. В першу чергу. Друге питання.
Сьогодні у нас, я все виписав, дивіться, на тисячу двісті кілометрів фронту шістсот батальйонів у нас. шістсот батальйонів. А зараз вони е, сьогодні формують корпуси, ну, щоб це упорядочити, бо в нас і відокремлені батальйони є, і там всякі, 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 там читати довго. Е, значить, дивіться, що потрібно? Потрібно не набирати, ловити людей по вулицях, розумієте, да? І за рахунок цього відчитуватися перед американцями, що бачите, скільки в нас народу, ми ж на них всі гроші тратимо, ми ж всіх їх озброїмо, вдіваємо, даємо їм їсти і таке інше, зарплати їм даємо. А по факту потрібно розібратися з тією кількістю людей, які сьогодні вже є. Армія надувається сьогодні по документам, вона вже доростає до двох мільйонів. А воюють, як і воювали, там сто тисяч плюс. Все. Розумієте? Тому оце потрібно взятися, упорядочити, скласти його докупи, розібратися, де який підрозділ, де він воює, яка в них штатка, де наповнена штатка в тилу, припустимо. А чому військова штатка військовими кулеметниками, е- людьми, які просто піхотинцями, чого вона не наповнена, так? І ви наповняєте її за рахунок тих, що піймали на вулиці, а не тими, хто носить зброю в руках і отримає зарплату і все інше. Чому? Ну, то все ж біло, все на білому, бачите, написано, все ми розуміємо з вами. І потрібно, друзі, закликати, говорити і нагадувати. Нагадувати їм, що вони мають міняти це все. Не поміняють, ми поміняємо. Прийдемо до влади ми, люди, які зацікавлені в тому, щоб щось змінити. Розумієте, да? Прибрати ці партії, прибрати цей політичний вплив на все підряд, бо політики впливають ну, на все практично. Хоча цього не має бути. І таке інше. Тому, друзі, закликаю до одного – об'єднуватися, говорити і боротися за свої права.